Яка радість, що Білгороді палає, так скоро в Москві горітиме, пише наш глядач Володимир. А я хочу долучити зараз до нашого ефіру, до обговорення цієї ситуації, що відбувається на Білгородщині, Івана Ступака, експерта Українського інституту майбутнього, колишнього співробітника Служби безпеки України. Пане Іване, вітаю вас, радий бачити. Слава Україні!
Ну, вітаю вас в студії, героям слава, навзаєм, радий бути з вами.
Пане Іване, ваші висновки, коротка така вижимка, якщо можна, з цієї інформації по Білгороду, що ми маємо на цю хвилину. От про що це для вас, скажімо так?
Про іміджевий удар, це більше іміджевий. Ми розуміємо, що ті невеличкі сили, які зайшли, наскільки ми бачили, там, здається, один танк, да, там два БМП і декілька машин броньовиків, броньованих автомобілів. Тобто ви всі повинні розуміти, що ця історія не може тривати вічно, да, там ще декілька годин, і, в принципі, це повинно завершуватися. Тобто сили не дуже великі у тих людей, які зайшли. Рано чи пізно російська влада, вона зможе консолідуватися, вони перетягнуть з інших напрямів Росгвардію, приведуть боєготовність, навіть не боєготовність, а притягнуть сили місцевих ФСБшників, там, брянських, білгородських, там, ще якихось там тульських притягнуть. Це можливо, там і сотня співробітників у підрозділу «Альфа» та «Вимпел» ФСБ Російської Федерації. Притягнуть російських військових з якихось там регіонів, там підтягнуть, і там буде бій. Тобто, ще раз кажу, це не може тривати оця ось історія, що ми спостерігаємо зараз з попкорном, там і, не знаю, там декілька годин поспіль. Тобто будуть задіяні сили, і цим людям доведеться щось обирати швидше за все, або повертатися назад на територію, або зараз, як з'являється повідомлення, дійсно, поки що я не зміг верифікувати, що начебто здаються підрозділи російських збройних сил, да, цим ось формуванням РДК та Легіон Свобода. Поки що інформація йде з великим запізненням, але дійсно будемо спостерігати і подивимося, що буде далі.
От я хотів про це спитати, от, власне, в прив'язці до того, що сказав Кирило Буданов, оцей заклик здаватись в полон, там «хочу жити», оця програма і все інше. Саме оце звернення Буданова в прив'язці до цієї ситуації, ну, очевидно, це там речі однієї там ланки, так? Воно матиме ефект, на вашу думку? Чи варто очікувати в перспективі якихось, ну, активних більше от таких здач в полон з боку російських вояків?
От з того, що я бачу, от зараз, це надзвичайно зухвало, да? Це просто принизливо для росіян. Без перебільшення, ще раз, тут немає шапки закидання ні в якому разі. Просто уявіть собі, да, ще рік тому взагалі там в них розмірковання були у росіян, там чи до Варшави дійдемо, чи там до Берліна, не зрозуміло. Тут вони, та, ну, це я вже навіть не згадую, тут вони там про Бахмут, і тут вже наступає Будановщина, да, і він пропонує їм здаватися.
Київ за 3 дні, як мінімум.
Він, росіянам, пропонує здаватися. Тобто Україну, яку планували захопити дуже швидко, тут вже пропонують росіянам, там, здавайтеся, інакше буде гірше. Тобто я просто розумію, як в Кремлі це звучить, коли вони це бачать. Так, вони десь розуміють, що це може бути ну, не акція устрашення, господи, такий блеф, але це дуже принизливо для росіян. Тобто їх принижують, їх дійсно принижують вже. Бойові дії ведуться на території Російської Федерації, навіть в кордонах 91-го року. Це важливо. І це вдвічі принизливо для росіян з їх імперськими амбіціями, які заввишки більше, ніж кафедральний собор.
Пане Іване, а от я вже про це теж почав згадувати. 2 березня так само був нібито прорив ДРГ української на Брянщину. Тоді так само там говорили про заручників, про те, що когось там вбили, знову якогось там мальчика в трусиках, там ще щось і так далі, тому подібне. Але ця акція була так само з боку російського добровольчого корпусу. Пройшло 3 місяці. Чи є зв'язок якийсь між цим і, власне, ну чому саме зараз от ця історія на тлі розмов про український контрнаступ, знову ж таки, так? Чому саме зараз ця історія трапилась, на вашу думку?
Давайте так, ну ми з вами зараз гадаємо, да, у нас немає достеменних даних, тільки матеріали з відкритого доступу.
Угу.
Можливо, як варіант, це намагання відволікти увагу росіян. Тобто, подивіться просто, ви ж чули, да, бачили безліч повідомлень, що ці прикордонні регіони виділяли просто там кілограми грошей на укріплення, ці зуби дракона, зуби диктатора, там якісь рівчаки, місцеве ТРО. І ось група, там не знаємо скільки людей, ну ми знаємо, що там цей РДК, наприклад, там, до двох сотень людей, там декілька одиниць техніки, вони безперешкодно проїхали через всі ті укріплення, які начебто були створені, зайшли на пункт пропуску, да, застрелили одного співробітника прикордонної служби РФ. А я нагадаю, це не просто прикордонник, це співробітник ФСБ Російської Федерації. Вони рахуються разом. Да? Там прикордонники – це частина ФСБшників. Тобто на рахунку плюс один ФСБшник знищений. І проїхали далі. Тобто це означає, що ані мінних загороджень немає, ані інженерних загороджень, ані військових формувань Російської Федерації в тому регіоні не було. Можливо, скористалися такою слабкою ділянкою для того, щоб зайти, для того, щоб прикути увагу на себе, для того, щоб Росія була змушена з інших регіонів, можливо, з Харківського напрямку, перетягнути свої війська, увага, на Білгородський напрямок. Да? То просто уявіть собі, да? То вони ж завжди оперували такими там Кремінна, Сватова, да, Харківське, Ліман. І тут вони оперують вже все. Фронт в Білгородщині. Тобто для них це ще більше принизливо. Тобто я думаю, це більше відволікання уваги і змусити росіян забрати частину військ на ось цю територію і оголити певні ділянки фронту окупованої України.
Тут ще такий цікавий момент, пане Іване. Вчора буквально мешканці Білгородщини, там, ну, це відео, очевидно, ви так само бачили. Якщо, до речі, до редакторів спитав, є в нас це відео чи немає звернення мешканців Білгородщини? Редактори мовчать. Ну, словом, було звернення
Вони дивляться якраз весь онлайн-матеріал, що відбувається в Білгородщині.
Напевно, так. Було звернення мешканців Білгородщини, не знаю якого населеного пункту, які просили, щоб їм влада місцева роздала от зброю за аналогією, як свого часу відбувалось в Україні, так, коли, ну, почався повномасштабний наступ і почали формувати загони територіальної оборони. Я б дуже попросив редакторів знайти все ж таки це відео, якщо це можливо. А поки що, пане Іване, ну, ви впевнений, ви бачили цю історію. Чому, ну, власне, чому не почуто було їх і чи взагалі, ну, скажімо, може бути в перспективі задіяний такий механізм, як озброєння, власне, добровольчого руху опору на Білгородщині росіянами?
Поясню. В російській владі, в Кремлі, всій вертикалі розглядають, що зброя, стрілецька зброя на руках у громадян – це потенційний крок до державного заколоту, да, або перевороту, або до масових заворушень. Тобто люди, у яких є на руках вогнепальна зброя, з цими людьми треба вже серйозно рахуватися. І не можна сказати там, іди залізь там, да, там, в нору і сиді там. Ні, не можна. Тому Російська Федерація дуже-дуже там ретельно підходить до цієї історії. І ось вони бояться озброювати власне народ стрілецькою зброєю, навіть із таких гуманітарних міркувань, що протидіяти укропам, да, там, запобігти українській навалі, навіть з цих міркувань вони не дають, бояться.
Зрозуміло. Ну і дивіться, от давайте все ж таки ну, моделюємо ситуацію. Якщо, до прикладу, такі речі будуть повторюватись, ну, зрозуміло, вони бачать, що якісь напади здійснюються, вони не можуть почуватись в безпеці, так? Вони просять, дайте нам зброю, щоб ми хоч самі могли захиститися, їх ігнорують, а, ну, і що далі? Тобто, чи не викличе це якоїсь такої реакції, Агресивної в бік таки місцевої влади російської?
Ну, поки що вся агресивна реакція з боку росіян до своєї влади була, ось, як ви показали відео, уважаемый Владимир Владимирович. От поки що вся максимальна агресивна реакція росіян полягає в записуванні якихось відосиків безрезультативних взагалі. Я прогнозую, що після цієї історії, як вона завершиться, то швидше за все російські військові змушені будуть забрати частину своїх сил, розтягнути їх по прикордонним територіям, укріпити ці регіони. Тобто в будь-якому випадку будуть забирати людей з фронту, і не тільки людей, а й техніку. Тобто таким чином, я не сказав би, що дуже-дуже, але в певною міру полегшиться становище наших військових на тих напрямках, оскільки там частина танків, БМП буде забрано, а там все дійсно на вагу золота, будь-яка техніка.
Пане Іване, дякую дуже за розмову, за роз'яснення, за бачення ситуації, і будемо дивитись за нею далі, тому що дійсно подивитись є на що.
Дякую вам.
Ну і сподіваємось, ще буде. Дякую вам дуже, що знайшли час.
Дякую, до побачення.
Іван Ступак, експерт Українського інституту майбутнього.